Друзі, всім здрасті! Цей вірш найкраще новорічне привітання. Коротше, кожний рік таке стається, що у цей день кожен з нас нап'ється. І зазвичай хтось сильно розчитає, хто під ялинкою засне, а хтось все обригає. Налийте собі горілки, коньяку, шампанського, абсенту і подивіться цей вірш у новорічну ніч замість вітання президента. Шановні українці, все в нас буде пиздато, бо ми найкращі, і це кожен мусить знати. Всім пацанам бажаю, щоб тьолочки давали, а дівкам, щоб мозги і сіськи підростали. Щоб пацани наші на сході дали всім тягла, і мордяка путінська нарешті у могилу щоб злягла. Всім водіям бажаю ахуїтельних доріг, і без візи у Європу кожен з'їздити, щоб зміг, щоб не боліли ноги у Парасюка, щоб в Усіка й Кличка була тверда рука, щоб наша збірна на Євро усіх чітко наказала, а ви вдягайте шапку, бо мама так казала. Це привітання, звісно, прям не вірш Шевченка, ну але пиздатіше, ніж привітання Порошенка. Друзі, ставимо лайк, підписуємося на мій канал, додаємо собі відео, відеозаписи, підписуємося на мене ВКонтакті. Подивіться це відео в новорічну ніч. Всіх люблю, всіх з наступаючими.